Вітаю в ефірі Першого Подільського. Незмінно о цій порі ми підсумовуємо головні події Хмельниччини за добу. Залишайтеся з нами, аби дізнатися більше. У Кам'янці-Подільському палала квартира у п'ятиповерхівці. Повідомлення про пожежу до служби порятунку надійшло напередодні вранці. За викликом спрямували вогнеборців 5-ї державної пожежно-рятувальної частини. Завдяки діям надзвичайників вогонь вдалося швидко ліквідувати. Як припускають, лихо трапилося через коротке замикання електромережі. Декілька днів снігопаду та ожеледиці на Хмельниччині традиційно ускладнили рух не лише для пішоходів, а й проїзд транспорту. Днями з цієї причини довелося скоротити кількість маршрутів на автовокзалах. Чи стабілізувалася ситуація, з'ясовували наші журналісти.
На Хмельницькому автовокзалі на автобус до села Терешівці чекає Олена. Розповідає, приїхала до міста на закупи і попри зимову погоду дісталась без труднощів.
Прочищено у нас, да, у нас тепер добре. Нормальна ціна, 60 гривень у нас квиток. Все добре.
Інша пасажирка – переселенка із Запорізької області. Жінка ділиться, виїжджала з чоловіком уже під час окупації. На Хмельниччині оселилися у селі Пирогівці, а до обласного центру їздить, аби отримати гуманітарну допомогу.
Ми їздимо тільки коли треба.
І є ці дні маршрути не скасовували?
Є, кожні півгодини їздять.
Скажіть, ви їхали сьогодні, от як дорога? Чи розчищено, чи не слизько?
Все чисто, посипано, прекрасно.
Самі ж водії автобусів по-різному оцінюють стан прохідності транспорту. Ймовірно, усе залежить від маршрутів, на яких вони курсують.
Хмельницький, Давидківці маршрут. Слизько, звісно. В понеділок просидів з 4 до 9 вечора в кюветі.
На Красилів, з Кам'янця.
От поки ви їхали, як дорога взагалі?
Хороша, розбита.
Нормально їхати, все нормально. Тільки саме головне, що помаленьку.
Як зазначають касири автовокзалу, наразі квитки є на всі напрямки, а ситуація з дорогами вже врегульована. Та й ціни останнім часом залишаються незмінними.
Понеділок після обіда, то Давидківці, Богданівці було засніжено, то не могли проїхати. На сьогоднішній день всі маршрути є, і пригород, і які в нас є міжобласні автобуси, всі повиїжджали.
На автостанції відзначають і стабільний пасажиропотік. Здебільшого це жителі прилеглих населених пунктів. Більшість людей користуються пільгами на проїзд, тож і попиту на автобусні маршрути не бракує.
Екс-заступник директора одного з держпідприємств Славути за рішенням суду наступні 7 років проведе в неволі. Протягом 2018 року 47-річний чоловік привласнив майже 900 тисяч гривень. Маючи доступ до дистанційного обслуговування клієнтів, зловмисник вносив неправдиві дані про перерахунок коштів на рахунок приватного підприємця за нібито придбані товари. Проте жодного будівельного обладнання підприємству не постачалося. Таким чином, чоловік зміг нажитися за рахунок місця, де працює, на кругленьку суму – понад 850 тисяч гривень. Згідно з вироком Шепетівського міськрайонного суду, окрім загратованих років, в обвинуваченого конфіскували усе майно, окрім житла. Також чоловіка змусять сплатити підприємству усю завдану матеріальну шкоду. Уже 6 років у Хмельницькому функціонує молодіжна рада – колектив ініціативних учнів та студентів, котрі прагнуть змінювати рідне місто на краще, популяризувати освіченість, свідому громадську позицію для юного покоління та розвивати український молодіжний рух. Днями відбулися установчі збори міської молодіжної ради. Про головні моменти засідання у нашому сюжеті.
У Хмельницькому відбулися установчі збори молодіжної ради, які ще 2 роки звітують про попередню каденцію, оновлюють склад та діляться досягненнями. Попри війну вдалося реалізувати кілька значимих ініціатив.
Ми працювали над брендом. У нас відбулося дві зміни брендбуку, останню з яких ми вже якісно напрацювали і робили його впізнаваним. А ми виграли дві номінації в конкурсі «Молодіжна рада року», це 2021 рік, за глядацьким голосуванням та за експертним голосуванням. Ось безпосередньо, що нам вдалося, це два наших проекти. Фестиваль «MyFest» молодіжний і безпосередньо соціальний проект «Мій донор», який на сьогодні вже є благодійним фондом, окрема юридична одиниця. Вони війшли в топ-100 практик молодіжної роботи за 2021 рік.
Що ж до основних змін, то окрім нових облич буде іншою і кількість членів керівного складу.
Хочемо створити такий орган, як наглядова рада, аби допомогти молодіжній раді нового скликання зберегти компетентність, яку набрала молодіжна рада попереднього третього скликання. Ось, типу, з основних речей це, і направду ще зменшуємо кількісний склад молодіжної ради, тому що типове положення регламентує 35, попереднього разу ми його суттєво збільшили до 80. Наразі ми бачимо за власною діяльністю, що це неефективно.
Вперше у складі молодіжної ради вирішила спробувати свої сили Юлія. Дівчина розповідає, їй завжди подобалося бути лідером у колективі, вести за собою та мати широке коло спілкування.
Напевно, через те, що я займала завжди якесь активне лідерство і в школі, і зараз в студентській раді свого інституту я займаю посаду міжвузові зв'язки. І думаю, ну, якщо можна щось допомогти, плюс Я активно працюю з спортивною молоддю, тому чому ні, головою страшно, але можна спробувати.
Звісно, із початком повномасштабного вторгнення напрямок роботи активної молоді Хмельницького змінився. Якщо до війни це були культурні, розважальні, освітницькі проекти, то тепер взяли курс на волонтерську діяльність, залучення молоді до корисних суспільству ініціатив, допомогу переселенцям та військовим.
Зараз на перший план в них вийшов ну, волонтерський напрямок, напрямок по донорству крові. І цей проект, який починався, скажімо, да, і його ідея була з костяка молодіжної громадської ради, переросла вже в сталий, довготривалий проект і навіть сформувався благодійний фонд щодо донорства крові.
Як і раніше, переважно членами молодіжної ради є лідери міського учнівського та студентського самоврядування, представники молодіжних громадських організацій та, головне, молоді люди, які прагнуть змінити своє місто та країну на краще.
Попри війну, навчальний процес у Хмельницькій тергромаді не переривали від вересня. Школярі навчаються за змішаною формою. Дистанційку поєднують з уроками онлайн. Що ж до канікул, стандартно в кінці жовтня школярі тиждень відпочивали від шкільних буднів, але цього року канікули перенесли на невизначений термін. У департаменті освіти та науки Хмельницької міської ради це пов'язують із нестабільною ситуацією у країні.
Ми рекомендували, можливо, осінні канікули трішечки відтермінувати, щоб це не були стандартні канікули в кінці жовтня, оскільки ніхто не знав, що ми можемо чекати в листопаді, в грудні. Відповідно, ті заклади, це особливо сільська місцевість, де довгий час немає світла постійного, заклади зараз перейшли на короткотривалі канікули для того, щоб дітки трішки відпочили, тому що немає і інтернету, немає світла, немає можливості забезпечити дистанційне навчання. Заклади, які в місті, ми працюємо відповідно до тих режимів, які були оголошені на початку вересня. Знову ж таки, адекватно реагуємо на зміни. Якщо, наприклад, є аварійні відключення, заклад працює в другу зміну, вже в четвертій годині темно. Відповідно, для того, щоб забезпечити і дорогу дітям безпечну додому, приймаються такі рішення, попереджають батьків про те, що трішечки будуть скорочені, наприклад, уроки.
Уже 9 років Україна стоїть на захисті незалежності та свободи. А з 24 лютого наш народ усьому світу демонструє свою міць, згуртованість та силу, відстоюючи територіальну цілісність нашої землі. Ціна кожного сантиметру – людське життя. У такий нелегкий час надважливо не втрачати віри у перемогу та Збройні сили України. Останнім же допомагають військові капелани. Від початку повномасштабного вторгнення вони активно працюють з військовими та цивільними.
Перший офіційний документ на рівні держави щодо служіння військового духовенства в ЗСУ, Нацгвардії та серед прикордонників датовано 2 липня 2014 року. Проте служби військового капеланства в Україні запустили саме в умовах повномасштабного вторгнення. Військові капелани сьогодні тримають надважливу оборону – духовну. Вони допомагають військовослужбовцям долати страх, гнів у серці, справлятися із втратами побратимів та вселяють у них віру у самих себе та перемогу. Капелани працюють із сім'ями воїнів та цивільними у гарячих точках.
Насамперед, військовий священик – це є той побратим, це є та людина, яка би могла надати фахову душпастерську опіку для військовослужбовців і членів їх родин. Після 24 лютого, коли ми почали отримувати сумні звістки з фронту, ми, військові капелани, стали до праці і почали здійснювати душпастерську опіку, власне, вже для членів родин загиблих військовослужбовців.
Нині наші захисники та захисниці, котрі виборюють кожен сантиметр української землі, як ніколи потребують підтримки та можливості поговорити з тим, хто тебе вислухає і зрозуміє. У тих питаннях, на котрі не дасть відповіді ні командир, ні друг, ні хтось з рідних, довіру викликають саме капелани.
А якщо є капелани, якщо мені дуже прикро буває, військова частина, дві зараз, вже має військового капелана. Не являється в повній мірі вбивством і взагалі не являється вбивством, якщо людина йде і охороняє територіальну цілісність своєї держави. Часто густо ставлять, чи я грішу, не грішиш. Військовослужбовець, він виконує свої прямі посадові обов'язки, це оборона територіальної цілісності нашої держави. Він захищає своїх дітей, він захищає свою дружину, міста, села, нашу країну у цілому.
Військові капелани проводять в останню путь загиблих героїв України. Вони знаходять ті слова, які ладні вгамувати біль втрати найрідніших.
Бувають такі випадки, коли ми зустрічаємо двохсотих військовослужбовців, які віддали своє життя за волю України, зустрічаємо наших героїв, і потрібно знайти ті слова підтримки і розради для родини. Тобто ми сьогодні надаємо душпастерську опіку в рівній мірі, як і для самих військовослужбовців, так і для членів їх родин.
Стати на шлях капеланства можуть українці, котрі отримали богословську освіту, є священнослужителями зареєстрованої в Україні релігійної організації та мають від її управління мандат на таку діяльність. Військові капелани проходять спеціальні навчання у відповідних центрах ЗСУ та Нацгвардії.
Сім'ям загиблих бійців з Хмельниччини вручили посмертні нагороди за мужність. Державні відзнаки родинам гвардійців, які полягли у бою за вільну Україну, передали командир однієї з військових частин Нацгвардії разом з керівником Хмельницької обласної військової адміністрації. Орденом третього ступеня посмертно нагородили командира батальйону підполковника Юрія Роя. Відзнаку отримали батьки героя. Таку ж нагороду присвоєно бійцю загону спеціального призначення «Азов» старшому сержанту Богдану Демчуку. Орден передали дружині захисника Надії. Обидва військових загинули під час оборони Маріуполя, отримавши поранення несумісні з життям. Вічна та світла пам'ять полеглим нацгвардійцям.
Газівники Хмельниччини продовжують підтримувати військових на фронті. Спільними зусиллями колектив Кам'янець-Подільського відділення Хмельницькгазу передав чергову партію пічок-буржуйок у кількості 20 штук до військових частин області. Згодом буржуйки разом з іншим гуманітарним вантажем передадуть на передову. Наразі газовикам вдалося виготовити уже сотню таких мобільних обігріваючих пристроїв та декілька сотень окопних свічок в рамках спільного проекту Хмельницької ОВА та газорозподільної компанії. Хмельниччина стала регіоном із найактивнішим ринком землі під час війни за кількістю угод та за площею земель, які за цей час змінили власників. Такими результатами поділився очільник Хмельниччини Сергій Гамалій. Начальник ОВА зазначив, від 24 лютого у області укладено 3362 правочини у межах ринку землі за площею 6155 гектарів. Загалом, за увесь період функціонування ринку землі на Хмельниччині укладено більше 10 тисяч земельних угод, площа яких сягає майже 18 тисяч гектарів. У Хмельницькому вивчатимуть хвороби та причини нахилу ясена на Майдані. Дерево є ботанічною пам'яткою природи місцевого значення, що входить до складу Природно-заповідного фонду України. Росте велетень посеред зони відпочинку поблизу головної площі міста. Територія навколо дерева має чимале навантаження від пішоходів та викликає певну стурбованість для відпочивальників. Окрім того, частина гілля нависла над опорою лінії електропередач, що, в свою чергу, призвело до провисання проводів. Обговорити питання, що назріли навколо ясена, взялися декілька відповідних структур на чолі з екологами, представниками комунальних підприємств по зеленому будівництву і благоустрою міста та викладачами біологічної освіти місцевого вишу. Після обговорення спеціалісти вирішили звернутися до профільних установ, аби з'ясувати причини нахилу дерева. Уже в 11-те на Хмельниччині стартував регіональний фестиваль-конкурс вокалістів «Перлинкове намисто». Впродовж двох днів для співаків трьох вікових груп радо відкрив свої двері обласний науково-методичний центр культури і мистецтва, який і був засновником цього пісенного конкурсу. Деталі за мить.
Косички у дівчаток, що смикати за них, так думав я спочатку, а виявилось ні.
У конкурсі «Перлинкове намисто» беруть участь юні вокалісти, учні мистецьких шкіл Хмельниччини у трьох номінаціях. На кожному конкурсі співаки та їхні викладачі демонструють, яке важливе місце займає музика і пісня у їхньому житті.
Наша задача центру – підтримати дітей, дати можливість розкритись, відчути конкурсну атмосферу, підтримати викладачів в такий важкий час, коли вони уроки проводять в бомбосховищах, але все-таки підготували репертуар, підготували діток і приїхали зі всієї області. У нас понад 200 заявок.
Це академічний напрямок, який цього року максимально показався і розкрився. Дуже багато учасників, народний спів, і другий день у нас буде естрадний спів.
Програма заходу досить насичена. Через війну діти встигли уже й засумувати за своїми улюбленими заняттями – співом на сцені.
Цей край моя земля, а я україночка.
Усі учасники змагаються і за віковими категоріями у своїх номінаціях. Кажуть, довго чекали такого творчого змагання, тому й з радістю добиралися до сцени, тамуючи хвилювання від звуків сирен.
Це загартовує дух дитини, це дає можливість популяризувати українські традиції, звичаї, давно забуті українські пісні. І я рахую, що в наш час це є дуже-дуже актуально.
Я багато вже брала участь в конкурсах. Я сюди приїхала, щоб мене люди побачили, щоб почули, як я співаю, почули наш народний спів.
Це неоцінений досвід, який треба його отримати обов'язково кожному.
Хмельниччина здавна славилась як співочий край, тож і молоде покоління з радістю продовжує цю традицію.
Що забрали серденько і право.
Оцінюватимуть конкурсні виступи члени журі під головуванням Марії Ясіновської, народної артистки України.
Ми завжди просимо, щоб дали побільше нагород, тому що конкурс – це вже перемога, це участь, це вже перемога. І тому ми постараємося, щоб якомога більше найкращих діток відмітити так, як вони заслуговують, а якщо якісь є трішечки і недопрацювання, то щоб їх теж не опустити.
Переможці конкурсу отримують як нагороду дипломи та подарунки. Члени журі ж залишають за собою право присвоєння гран-прі конкурсу.
І наразі це все, про що встигаємо розповісти. Мирного вечора зичимо вам та чекаємо на зустріч в ефірі Першого Подільського.